Що таке консультація по біохакінгу, добавкам та харчуванню? В нашому житті є правило: ти те, що ти їси. І якщо ти погано харчуєшся, погано спиш, не відновлюєшся, не знаєш, яка тебе ситуація з аналізами, з гормонами, що відбувається з твоєю кров'ю. І на все це можна подивитись і зрозуміти, де в тебе є проблема. Якщо немає енергії, ти якийсь в'ялий, сонливий, неефективний, нічого не хочеться робити, поганий настрій. Ця консультація для тебе. Я завжди так кажу: якщо додати правильні добавки, вітаміни, ноотропи і збалансувати харчування, ти вже вийдеш на новий рівень ефективності, енергії, навіть в тебе думки зміняться, і ти будеш дуже круто себе потужно відчувати. Тому, якщо хочеш стати краще, записуйся на консультацію.